Привіт! Я Маша, я прочитала книгу Саллі Руні «Нормальні люди», і я хочу сьогодні про неї поговорити. Нормальність – це поняття відносне, і сьогодні ми будемо розглядати нормальність людей з точки зору ірландської письменниці Саллі Руні. Вона опублікувала цей роман у 18-му році, і він став популярним. Тільки в США було продано понад 64 тисячі примірників, а сам роман війшов у довгий список Букерівської премії та виграв British Book Award. Книга перекладена понад 40 мовами, та у 20-му році світ побачив серіал по мотивам книги від Hulu та BBC Three. Я не розуміла довгий час, чому цей роман став настільки популярним, чому про нього всі говорили, бо я чула дуже різні відгуки, і я розумію, що в нас різний досвід, і я не можу якось спиратися на відгук іншої людини, але люди, чий книжковий смак був схожим з моїм, казали, що це книга не для них, що вона їм не сподобалася, і тому вони її не радять. У мене дуже дивні відчуття до цієї книги, бо вона мені більше не сподобалась, ніж сподобалася, але в ній є позитивні моменти, так і негативні. Я почну з українського його оформлення. Це видавництво Старого Лева, вийшло у 2020 році, і ви ще можете її купити в них на сайті та в магазинах. Мені подобається, як це виглядає, бо ми бачимо тут головних героїв, ми бачимо, що вони без обличчя, тобто якась така, знаєте, таємничість в них є, приємний шрифт, дуже просто читається. Тут оця класна обкладинка, що вона ніби тканинна. Є закладочка, це вже нове видавництво Старого Лева, бо в старого було написано ВСЛ. Тут є відгуки, наприклад, Вашингтон Пост, роман, який читається на одному диханні та який неможливо відкласти. Ель, роман «Нормальні люди» вирішує проблеми міленіалів із дотепністю 21 століття, та Вог. Руні створила унікальний чуттєвий роман, світлий і сильний, без штучності, але переповнений мудрістю та проникливістю. Роман розкривається у жвавій дотепній мові, яку впізнають шанувальники Руні. Це мій перший роман Саллі Руні, тому я не можу сказати, наскільки він рунівський. Так само тут оцей класичний веселівський шрифт, я сподіваюся, ви його бачите. Фотокартки, звісно, будуть. Приємно читається, дуже не напружуються очі, приємний папір. Ну, так, я тут просто розхвалюю видавництво Старого Лева. В книзі є передмова. Це шматочок з Деніела Дерона Джорджа Еліота. І якщо ви будете купувати книжки ВСЛ, то знайте, що в них опис зазвичай в книзі самій, на першій сторінці. Приємна книжка, да. Але я відкриваю, наприклад, діалог. Тут немає тире, тут немає дефісів, тут немає ніякого оформлення прямої мови. Тобто, наприклад, я вам зараз знайду який-небудь діалог.
Ні, відказує вона. Типу, це просто початок речення. Ні, кома, відказує вона. Питання, хто так оформляє? Мені дуже незручно було читати спочатку цей роман. Напевно, я можу порівняти незручність при прочитанні цього роману з польовими дослідженнями Оксани Забужко, але там проблема, що в мене був оцей наклад її, я тут фотокартку прикріплю, котрий був просто дуже незвично для мене надрукований. Але якщо брати інші видання, наприклад, котре в мене є, оце от в класичному оформленні, в товстій обкладинці з нормальними відступами, то він дуже легко читається, ти дуже сильно звикаєш, дуже швидко звикаєш до цього стилю написання. А тут я до кінця книги не могла якось сконцентруватися, бо я зазвичай читаю швидко, і ти читаєш книгу, де в тебе немає, окрім ком, знаків питання, крапок та окличних знаків ніякого іншого чогось, от саме чогось, бо так, тут є абзаци, але тут ніяк не виділена мова, ніяк не виділено якісь інші слова. Тобто єдине, що тут виділено, це листи, котрі пишуть герої, і все. І мені дуже складно читати, бо, наприклад, от все, я розігналася, там якийсь діалог в них, вона сказала, все, моя швидкість втрачається, мені дуже складно сконцентруватися, і це, напевно, питання до видання, бо, типу, скоріш за все, в оригінальній книжці так само оформлені діалоги, і це дуже дивно. Головні герої — це в нас Маріанна та Коннел. Вони живуть в невеличкому містечку. Маріанна така дівчинка-аутсайдерка, з нею майже ніхто не спілкується, і вона з доволі багатої сім'ї. А мати Коннела, Лорейн, в них працює та двічі на тиждень прибирається в їх будинку. Коннел заїжджає до Маріанни додому, щоб забирати мати, і в них случається діалог. Це розкриття наших персонажів. Вони якось спілкуються, Коннел в нас такий, ну, не типовий популярний хлопчик, але він грає в футбольній команді, він має друзів, його люблять в школі, але його друзі не такі, як він. Він доволі сильно любить читати, йому це подобається, він прямо занурюється в книги, він любить щось нове дізнаватися, а його друзі, знаєте, оці типові, я навіть не знаю, як їх описати. Його друзі звичайні підлітки, котрим цікаві стосунки, трошки навчання і ще щось, бо вони постійно жартують, що Коннел спить з викладачкою, котра намагається на нього підкатити, не дивлячись на те, що Коннелу постійно незручно від цієї уваги викладачки. Мар'яна ж в той час в нас взагалі популярна дівчинка, в неї немає друзів, в неї немає якогось кола спілкування, друзі Коннела її травлять. І в якийсь момент в них починаються стосунки. Вся історія нормальних людей – це стосунки Коннела та Маріани. Вони на останньому році навчання в школі, вони збираються вступати в університет.
Маріанна збирається вступати на міжнародне право чи на політологію, а Коннел навіть не знає. Він спочатку хотів йти на юриста, але Маріана змінила його думку, щоб він пішов на англійську філологію в Трініті Коледж в Дубліні. І вони туди обоє вступили, але прикол в тому, що в них були стосунки, все, і вони лише спали, якось спілкувалися, вони тримали оце в секреті, навіть не розуміючи чому. Потім Коннел їй скаже, що я навіть не знав, чому я ховав наші стосунки, що це було дуже дивно. І в один момент, після того, як Коннел її дуже сильно образив, за що Лорейн постійно цькувала, ну, навіть не цькувала, так нагадувала Коннелу, як він неправильно повів себе з Маріанною, а Маріанна пішла зі школи. Сама книга доволі цікаво зроблена, але я бачила цей варіант в Бріджит Джонс. В нас не глави, в нас дати. Тобто ми, наприклад, читаємо перша глава, це в нас січень 2011 року, а потім 3 тижні по тому, один місяць по тому. Тобто в нас немає особливо дат, але ми розуміємо, в яких межах, як розвиваються їх стосунки, як вони один до одного ставляться. А потім вони вступають в коледж, в коледжі вони навчаються, і насправді мені складно якось описати сюжет, бо так, в нас є момент, наприклад, це в нас їх рідне місто. Потім вони навчаються в коледжі, той момент, коли вони ще не визначилися, в яких вони стосунках, коли вони друзі, коли вони сплять. Потім вони перестали спати, вони знайшли друг другу, один одному стосунки, потім вони ще щось, потім Маріана поїхала взагалі в Швецію. Тобто ти можеш розділити умовно сюжет на якісь такі шматочки, але через те, що по факту в нас стосунки двох людей, котрі розвиваються протягом усього сюжету, не може скласти якось сюжет воєдино. Тобто є шматочки, є моменти, є глави, в котрих нам описуються якісь події, описуються персонажі, знайомі, але в нас немає такого от прямо масивного сюжету. Тому я перейду далі до плюсів-мінусів, напевно, і до персонажів. Коннел у нас, як вже я сказала, типовий такий популярний хлопчик, котрий читає, приємний доволі хлопець, але він доволі дивно себе веде, в нього доволі дивні думки, і ти дивишся на це, і, напевно, на нього повпливало те, що його мати народила його в 17, і він живе без батька. Тобто мати-одиначка ще була неповнолітня, коли завагітніла, прямо все так дуже гарно складається. Мар'яна живе в великому будинку, вона друга дитина, перша це її брат, але її ніхто не любить. Її батько помер, а її мати та її брат дуже погано до неї ставляться. Її брат міг її бити, плювати в неї, сперечатися, казати, що вона нічого не варта, що краще б вона вскрилася. Тобто це взагалі ненормальні стосунки, і саме через це вона дуже гарно себе почувалася, коли вона звалила від них в Дублін, не дивлячись на те, що так, Батьки давали їй гроші, але це, напевно, єдиний плюс, котрий був від батьків в неї в дорослому житті. І потім вона все одно почала заробляти сама. Коннел же якраз у нас така протилежність, що він з бідної сім'ї. І якраз весь роман будується на тому, що вони доволі різні і як по-різному вони сприймають світ. Показується, що нормальні люди вони чи ні, не дивлячись на їх бекграунд, не дивлячись на їх минуле. Також Маріана в школі була непопулярною, бо вона була пласкою, бо в неї не було такої прямо фігури. А як тільки вона прийшла в коледж, вона стала популярною. Колін, навпаки, в школі був популярний, як тільки він прийшов в коледж, він не зміг знайти собі друзів. І на ось таких різницях будуються стосунки їх. Наприклад, в Коліна все добре в стосунках, в Маріани все погано. В Маріани все більш-менш, в Коліна все погане. І ось така, якщо в когось плюс, в іншого мінус. Це якась основна лінія їх стосунків, поки вони не разом. Так. Вони розходяться, сходяться, розходяться, сходяться, розходяться, сходяться, і в кінці ми навіть не розуміємо, чи будуть вони разом, чи ні. Це трошки підбільшує, бо це дуже дивні стосунки, і я не розумію їх мотивацію, тому я не розумію взагалі, на що вони були. Це основний мінус, те, що дуже дивна книга, дуже, я не знаю, я не можу сприйняти цей досвід, я не можу його прийняти, я не можу його зрозуміти, бо з одного боку це стосунки між двома травмованими людьми, а з іншого боку ти дивишся на те, як Маріана вступає в стосунки, бо чоловік її контролює. Чи ти дивишся, як Коннел вступає в стосунки і думає, я її люблю, бо мені з ній комфортно, і я не почуваю ніяких проблем в наших стосунках. Це дивно. І це доволі бентежна річ, бо з одного боку книга каже нам, що це нормально, якщо ти травмований. Це нормально, якщо, наприклад, в тебе депресія, це нормально, ти можеш її перейти, бо коли Коннелу було погано, його друг сказав, сходи до універського психотерапевта, психолога, заповни форму. Йому сказали, типу, диви, в тебе депресія, ми можемо працювати з тобою ось на консультаціях, але тобі треба сходити ще до терапевта, щоб він виписав тобі пігулки. І нам показує, що депресія лікується, що це нормально, люди з депресією нормальні, що люди з травмами, котрі якось почувають себе не так на цьому місці, це так само нормально. І це плюс, що з одного боку в них ненормальні стосунки, в них дуже дивні стосунки, а з іншого боку Нам показують, що ми маємо різний досвід, ми маємо клас, що ми маємо бекграунд якийсь, ми маємо різне ставлення до світу, що ми усі адекватні. Але, тобто, це дуже... В мене, якщо чесно, було дуже дивні почуття під час читання книжки, бо мені інколи хотілося взяти персонажів, як оце котиків за шию, такі, типу, блядь, поговоріть. Вам треба просто поговорити. Типу, Маріанна, котра розуміє, що в неї не все добре, але чи йде вона до терапевта? Ні. Вона просто їсть каву зранку з ложкою цукру та якусь лимонну булочку. І через це вона худіє. Вона не може сказати чоловіку Лукасу, що вона його не любить. Це стається тільки коли він спитає, що не так. А он, типу, я тебе люблю, ти мене так любиш. Вона каже ні, і все. Її стосунки з цим Лукасом руйнуються. Вона вибирає собі чоловіків, котрі, ну, можна сказати, знущаються над нею, намагаючись цю продовжити поведінку, котра була в неї в сім'ї. І ти дивишся на це, і тобі хочеться сказати реально, поговоріть, будь ласка, сходіть до психотерапевта. Типу, один з вас зміг, інша ні. Потім, коли в них вже якісь стосунки, він, наприклад, не каже їй, що подав заяву туди там на магістерську програму, а своїй колежанці він сказав, що він подав туди заяву. І в них починається якийсь шкандаль. Потім Маріанна не може зрозуміти, наприклад, що він хоче їй сказати. Він каже, ну це ж очевидно, що я хочу, щоб ти залишилася. Вона каже, ні, це не очевидно. І він не розуміє, що їй треба все проговорювати. Тобто, з одного боку, персонажі живі, в них є якісь проблеми. З іншого боку, це дуже дивний стиль написання і дуже дивна мотивація персонажів, і ти не розумієш, що вони від тебе хочуть, чому я взагалі це читаю. Тобто, це дуже нішева книга, як на мене, бо з одного боку в нас є звичайний сюжет, що є два персонажі травмовані, в них є свої проблеми, вони нормальні, і вони намагаються якось дійти до того, щоб вони працювали як налагоджений механізм, жити один з одним. А з іншого боку, в нас є дуже дивний сюжет, котрий до якогось моменту не розкриває персонажів. Тобто персонажі в нас, ну не те, щоб пласкі, але про Коннелла я знаю, що він любить футбол, бо він дивиться футбол, він мандрував, він працював, він любить літературу і він непогано пише все.
Ну, тобто, з одного боку, в нас є якийсь образ персонажа. З іншого боку, коли зняти з нього шар, він доволі плаский. З Маріаною так само, вона любить політологію. Наприклад, вони розбиралися, я вже не згадаю його ім'я, якийсь там агент FBI, наскільки я пам'ятаю, котрий ховався довгий час в Росії, в Шереметьєво, бо сказав, що ФБР за людьми слідкує. От вона цікавиться цим, вона цікавиться політологією, тим, що відбувається, і все. А з іншого боку, в неї немає ніяких інших цікавинок. І ти інколи не розумієш, хто перед тобою. Тобто так, перед тебе якась ось така людина, вона одягається так. Але якщо ти знімаєш з неї перший шар, ти бачиш нічого, там просто якась тьма, котрої не має бути там. Тобто персонажі в якомусь сенсі не продумані. Дуже дивне повествування те, що в нас постійно це перекидування на 5 місяців, на 6 місяців. Тобто, з одного боку, в тебе є якісь часові рамки, з іншого боку, ти реально не згадуєш, а на що тобі ця дата. Ти трошки не розумієш їх друзів, бо з одного боку в них є ці друзі, з іншого боку, ми не розуміємо, як вони знайшлися. Тобто, ладно, в Маріани ми не розуміємо, чому в неї були друзі, бо усі її просто любили. Але в Коннела ми не розуміємо, чому він зійшовся саме з цією дівчиною. Тобто, не знаю, для мене відчуття, ніби книга не дописана, ніби це, знаєте, макет, це такий костяк, на котрий потім одягали би детальки. І тому посил книги дуже гарний, що ми всі різні, що нормальність – це відчуття та поняття відносне, і що навіть дуже травмована людина може знайти собі щастя та якийсь добробут. Але мені не подобається, як вона написана, бо її складно читати в такому оформленні, бо персонажі доволі пласкі, бо в нас дуже дивні їх стосунки через те, що, ну, от ти дивишся, і з одного боку вони один одного люблять, але вони не можуть поговорити, і вони говорять словами через рот навіть, да, але вони не проговорюють цих самих моментів, котрі б ти не те, що би хотів почути, а те, що вони хочуть сказати. Коли, наприклад, Коннел не міг заплатити за квартиру, і він на літо з'їхав, він не прийшов до Мар'яни і сказав: «Привіт, в мене проблеми з грошима, чи міг би я пожити це літо в тебе?» Він до неї приходить, каже, що в мене проблеми з грошима, я, напевно, повертаюся додому, вона така: «Угу». А потім через рік дізнається вони, чи через півроку, що Мар'яна б хотіла, щоб він пожив в неї, що він би хотів пожити в Мар'яни, але вони не могли сказати це словами через рот, бо тому що вони думали про це. Чому?
Бо буде так. І оце мене харить в книжці, бо навіть персонаж, якщо в тебе написала персонажа, ти, наприклад, розумієш, що в тебе є ось така мотивація персонажа, авторка бере і робить так, що в тебе персонаж взагалі по-іншому думає. І ти сидиш і думаєш, це я тупий, персонаж тупий, чи ми обидва тупі, і хтось погано їх написав. Тому я розумію, чому книга стала популярною. Вона просто читається, вона швидко читається, я її прочитала годину за 3,5 в різні дні. В неї доволі проста мова, вона цікава більш-менш, бо тобі цікаво, що буде з персонажами далі. Але це звичайна книга про людські стосунки, котрі є схожими посилами та трошки інші. І тому це дуже книга на смак. Це на мій смак. Книга для мене не те, щоб не цікава, я не хочу її рекомендувати далі. Тобто, я скажу, що так, я її читала, я про неї розкажу, але я не буду її рекомендувати як якусь дуже класну книгу. Схожу книгу про людські стосунки я краще пораджу «Польові дослідження» Оксани Забужко. Бо все-таки там у нас ретроспектива жінки, жінки вже досвідченої, жінки вже не те, щоб не молодої, не юної жінки, котра от тільки закінчила школу, і в неї є цікаві думки, вона цікаво описує свої стосунки з українським митцем, з першим українським чоловіком, котрого не треба було українізувати. І це доволі цікава така модель, те, як жінка свої відчуття накладає та аналізує. Так само я можу порадити Бріджит Джонс, як би я інколи не любила її в книгах. Перші дві книги, котрі є так само в українському перекладі від видавництва Старого Лева, вони дуже класні, і мені подобається, як Бріджит ставиться не те, щоб до життя, а як вона його аналізує, як вона оце ось живе. Тобто вона не глупа, вона не тупа, але вона доволі часто робить тупі дії, і ці тупі дії вона аналізує, вона розуміє, що вони якось впливають. Ну і мені подобається, як вона написана, ця книга, бо це дуже просто, дуже цікаво. Перша книга, от, напевно, в мене улюблена, бо як вона знаходить цього містера Дарсі та намагається якісь стосунки розпочати. А друга — це вони розійшлися вже з містером Дарсі, та вона така сумна, їй погано. Просто далі там в неї будуть діти і все інше, це вже не дуже цікаво, бо все-таки вона не те, щоб стає старшою, вона трошки міняється, але вона залишається такою Бріджит Джонс, навіть коли їй під 50, здається, чи під 60, коли в неї вже дорослі діти, і ти дивишся, ну, то повинна була змінитися. Ось. А я повернуся до нормальних людей. Книжка класна, книжка непогана, але я її не рекомендую, бо вона не сподобалася. Тобто, Про людські стосунки вона пише класно. Мені не сподобався текст, тому от саме мій смак, для мого смаку я її не рекомендую. Але це був цікавий експеримент. Я не можу сказати, що це було прям дуже погано, це було добре. От знаєте, як порівняти, напевно, гарний фільтр, такий кисленький, смачний, з Якобсом. Смачно? Так. Непогано? Так. Чи хочу я ще раз випити? Ні. Тому ця книжка як Якобс чорний з АТБ. Непогано, але ще раз я до нього не притронусь. Залишайте свої відгуки на цю книгу, якщо ви її читали, чи залишайте якісь думки про схожі книги, бо, наприклад, може, я якусь не читала. І я думаю, ми побачимось з вами в наступному відео. Па-па!